Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема нашого уроку – розв'язуємо задачі на знаходження трьох чисел за їх сумою та сумами двох доданків. В математиці трапляються задачі, що містять певні шифри. Сьогодні нам доведеться розшифровувати секрети задач. Чи доводилося вам зустрічатися в житті з подібними ситуаціями? Впевнена, так, тож будьте уважними. Напишіть, будь ласка, каліграфічно число відповідь. п'ятнадцять тисяч ділимо на сто. Це у нас сто п'ятдесят. Отже, восьме грудня, класна робота, і прописали число сто п'ятдесят. Так, молодці. Отже, пригадаємо, як ми з вами виконуємо такі числа. Обчислення вісім плюс шість – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. сім плюс шість – тринадцять, ще один – чотирнадцять, чотири, один сюди, два плюс один – три, вісім плюс шість – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – чотири і шість пустили. вісімсот п'ять тисяч триста двадцять чотири мінус шістдесят вісім тисяч триста шість. чотири мінус шість не можна, позичаємо. чотирнадцять мінус шість – це вісім, тут уже один, три мінус три – нуль, п'ять мінус вісім не можна, позичаємо вісімки, п'ятнадцять мінус вісім – сім, тут у нас дев'ять, дев'ять мінус шість – три і сім залишилось. вісімсот тисяч мінус тридцять тисяч шістсот вісім. нуль мінус вісім не можна, позичаємо аж у вісімки. десять мінус вісім – два, дев'ять мінус нуль – дев'ять, дев'ять мінус шість – три, дев'ять мінус нуль – дев'ять, дев'ять мінус три – шість і вісім спустили. сім. сімдесят сім тисяч дев'ятсот триста дев'яносто два. Так, тут у нас з вами шістсот сімсот шістдесят дев'ять тисяч триста дев'яносто два. Номер два в дужках два. Записали, будь ласка. У художньому гуртку всього п'ятнадцять кілограмів п'ятсот грамів матеріалів – глини, пластиліну, кінетичного піску. Яка маса кожного матеріалу, якщо глини і піску разом дванадцять кілограмів сімсот грамів, а піску та пластиліну вісім кілограмів та чотириста грам? Отже, що в нас відомо? Що в нас було? Так, глина, пластилін, кінетичний пісок. Отже, глини не знаємо, пластилини не знаємо. Так, і пісок теж не знаємо.
Глина і піску у нас дванадцять кілограмів сімсот грамів, піску і пластиліну вісім кілограмів чотириста, всього п'ятнадцять кілограмів п'ятсот грамів. Ми можемо перенести в грами, щоб нам було зручніше рахувати. Так? Тобто ми п'ятнадцять кілограмів п'ятсот грамів – це п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Ми спочатку повинні п'ятнадцять тисяч п'ятсот відняти дванадцять тисяч сімсот і дізнаємося кількість пластиліну. Потім п'ятнадцять п'ятсот віднімаємо вісім чотириста, дізнаємося глину. Потім від дванадцяти сімсот віднімаємо те, що отримали глину, і отримаємо піску. Отже, п'ятнадцять п'ятсот мінус дванадцять сімсот – це дві тисячі вісімсот грамів, і це в нас пластиліну. Тепер ми повинні п'ятнадцять п'ятсот відняти вісім чотириста. Буде сім сто грамів, і це глини. І тепер ми дванадцять сімсот віднімаємо сім сто, це буде так, п'ять шістсот грамів, і це піску. Отже, відповідь два кілограми вісімсот грамів пластиліну, переводимо знову в кілограми, так, два кілограми вісімсот грамів пластиліну, сім кілограмів сто грамів глини, п'ять кілограмів шістсот грамів піску у художньому гуртку. Отже, ще раз, два кілограми вісімсот грамів пластиліну, сім кілограмів сто грамів глини, п'ять кілограмів шістсот грамів піску у художньому гуртку. Так, отже, задача на знаходження за трьома числами. Тобто ми С мінус Б отримали перше число, С мінус А третє число, А мінус С, наприклад, С мінус Б, С або Б мінус С мінус А. Тобто ми шукаємо А мінус перше число або Б мінус третє число. І отримаємо друге. Наступне номер чотири. Нам потрібно з вами розв'язати два рівняння. Перше ми разом, друге ви спробуйте самі. Х дорівнює вісім тисяч сімсот дев'ять дорівнює дванадцять тисяч шістсот вісім. Якщо в мене плюс, то я шукаю якою дією? Мінус. Так, дванадцять тисяч шістсот вісім відняти вісім тисяч сімсот дев'ять. Записали, будь ласка, стовпчиком і порахували. Коли порахували, тоді вмикаємо та перевіряємо. Порахували.
Отже, вийшло х дорівнює три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять. Підкреслюємо та підставляємо на початок. три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять додати вісім тисяч сімсот дев'ять дорівнює дванадцять тисяч шістсот вісім. дванадцять тисяч шістсот вісім дорівнює дванадцять тисяч шістсот вісім. Так, друге рівняння. Зараз, будь ласка, зупинили відео і самостійно записали та розв'язали це рівняння. Є розв'язок. Перевіряємо. вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім мінус к дорівнює п'ять тисяч тридцять дев'ять. Спочатку що ми повинні відняти? Тобто вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім мінус п'ять тисяч тридцять дев'ять. І к дорівнює тринадцять тисяч п'ятсот двадцять вісім. Підкр-, підставили і дорівнює піддорівнює. Так, зупиняйте, якщо вам потрібно десь виправити помилки, а ми йдемо далі. Як працювати з ось такими виразами? Ну, спочатку що ми повинні його записати? Ось, наприклад, тридцять чотири тисячі двісті дев'ятнадцять додати шість тисяч чотириста тридцять вісім. Ми повинні записати, ось записали, порахували стовпчиком, отримали чотири, сорок тисяч шістсот п'ятдесят сім. І потім переводимо в більші одиниці, наприклад, сорок кілометрів, шість метрів і п'ятдесят сім сантиметрів. Далі, так само, тут ми з грамом працюємо. вісім тисяч двісті тридцять сім, тридцять чотири грами мінус шість тисяч вісімсот грамів. Записали стовпчиком, порахували, вийшло тисяча чотириста двадцять сім. І переводимо в кілограми. один кілограм чотириста двадцять сім грамів. І бачимо третій теж дев'ять тисяч чотириста чотири міліметри відняти п'ятсот шістдесят сім міліметрів. Записали, порахували і переводимо вісім метрів, вісімдесят три сантиметри, сім міліметрів. Наступне номер шість. Будь ласка, записали ці всі, а потім будемо з вами їх переводити. Так, отже, працюємо вісім метрів сорок два сантиметри. В одному метрі скільки сантиметрів? сто. Якщо їх вісім, вісімсот сорок два сантиметри. Так і записали. Далі п'ять кілометрів тридцять сім метрів. В одному кілометрі тисяча, відповідно, п'ять тисяч тридцять сім метрів. вісім дециметрів шість міліметрів. В одному дециметрі сто, відповідно вісімсот шість міліметрів. вісім центнерів сорок три кілограми.
Одному, в одному центнері сто кілограмів, то вісімсот сорок три кілограми. сім кілограмів двадцять три грами. В одному кілограмі тисяча, відповідно сім тисяч двадцять три грамів. І дванадцять тонн сімсот кілограмів, в одній тоні тисяча, відповідно дванадцять тисяч сімсот кілограмів. Потрібно зупиняйте, ні, в, е, якщо йдемо далі. Так, тепер нам потрібно навпаки скласти складення, тобто із маленьких перевести в більш великі. Тобто дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят три грами – це дев'ять кілограм п'ятсот шістдесят три грами. сімсот п'ятдесят шість сантиметрів – це чотири метри п'ятдесят шість сантиметрів або чотири метри п'ять дециметрів шість сантиметрів. сто вісімдесят сім міліметрів – це один дециметр вісім сантиметрів сім міліметрів або один дециметр вісімдесят сім міліметрів. сімсот шістдесят, дев'ятсот шістдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять грамів – це дев'ятсот шістдесят сім кілограмів або дев'ять центнерів шістдесят сім кілограмів п'ятсот шістдесят три грами. Зараз, будь ласка, зупиняйте відео і самостійно працюєте з наступними чотирма прикладами. Коли їх порахували, тоді вмикаємо і перевіряємо. Так, перевіряємо. сорок п'ять тисяч триста два метри – це сорок п'ять кілометрів триста два метри. чотири тисячі сімсот вісімдесят грамів – це чотири кілограми сімсот вісімдесят грамів. двісті тридцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять кілограмів – це двісті тридцять чотири е, тонни, так, шість центнерів п'ятдесят дев'ять кілограмів. Із п'ятдесят шість тисяч п'ятсот вісімдесят чотири дециметри – це п'ять кілометрів шістсот п'ятдесят вісім метрів і чотири дециметри. Якщо потрібно, зупиняйте. Отже, ми з вами навчилися, над чим ще слід попрацювати, і домашнє завдання буде розв'язати третю задачу. Вона дуже схожа на ту, яку ми розв'язували на уроці. Тому впевнена, ви з нею впораєтесь. Всього найкращого та гарного дня!